Привіт, друзі! Тримайте від мене новий відосик на тему ядерна зброя і виникнення самої ядерної зброї. Бажаю вам гарного перегляду, ну а ми поїхали! Японія — це єдина країна, проти якої використали ядерну зброю. Це сталося внаслідок небажання скласти зброю та підготовки до продовження війни, а також новими бажаннями нового президента США. Тобто у Перл-Харборі тоді розпочалася така досить велика операція. У першій годині 47 хвилин піднімається літак в небо, який несе одну ядерну бомбу. Він прилітає до Японії, і тоді в Японії розпочинається повітряна тривога. Він трішки відлітає від Японії, а потім радари помічають аж три бомбардувальники. У Хіросімі знову розпочинається повітряна тривога. І тоді він кидає свою бомбу. Приблизна сила цієї ядерної бомби 50 кілотон. А бувають бомби від 10 кілотон аж до 100 кілотон. Тоді вона завдає великої поразки Японії, але Японія на то ніяк не відреагувала. Вона ніби мовчала поки що. Тому вони знову вирішили завдати їй удар. У другій годині 47 хвилин піднімається в небо бомбардувальник, який несе одну ядерну бомбу. Він хоче кинути ядерну бомбу на Хіросімі, коли він прилітає, але через погіршення погоди він летить до додаткової цілі на Нагасакі. Тоді там, можна сказати, сила ядерної бомби приблизно така сама, яка завдає досить великої поразки Японії. Тоді імператор Японії Хірохіто та прем'єр-міністр Судзукі, вони проголосили, вони ніби сказали, що вони вже здаються, і тоді США підписала акт про капітуляцію Японії. І вони сказали, що вони захоплять її, тобто вони будуть її тримати аж декілька років у себе. І 1 вересня 1945 року завершилася Друга світова війна. Переможцями стали Америка та СРСР, тобто Радянський Союз. Зараз 90% усієї ядерної програми та всіх ракет та всього такого знаходиться у руках Америки та наступниці СРСР Росії. До речі, зараз мають ядерний стан 9 країн, такі як Америка, наступниця СРСР Росія, Китай, КНДР, Франція, Великобританія та й неодноразово Ізраїль, Індія та Пакистан.
Великобританія мала отримати свої розробки від свого союзника США, але між ними погострювалися тоді стосунки, і їм довелося самим виготовляти свої ядерні бомби. І вони створили свою ядерну бомбу нарешті. Франція розпочала ще ізготовку своєї ядерної бомби у 1937 році. Коли розпочалася війна, то вони не могли продовжити, вони мали боротися. Коли завершилась війна у 1945 році, вони продовжували виготовлення своєї ядерної бомби. І через 15 років вони створили свою ядерну бомбу силою у 70 кілотон. Це досить велика, велика сила ядерної бомби. Китай, тобто колись в часи СРСР Китай дружив з СРСР, тому вони були союзниками, але через ними теж погострювалися стосунки. І Китай створював свою ядерну бомбу. Тоді це була єдина держава, яка не робила свої ядерні випробування, і вона стала першою в історії, яка цього не робила, бо тому що всі інші держави робили. Такі як Велика Британія, наприклад, робила свої ядерні випробування у місті Монтебелло. Тоді їхній лідер проголосив ядерний стан. Тобто, до речі, колись була перша індійсько-пакистанська війна, яка тривала 2 роки, в якій Індія програла і втратила території. Але потім Індія готувалася до свого ядерного стану. І Пакистан у відповідь також готувався до свого ядерного стану. Вони тоді створювали свої ядерні бомби та агресивно нарощували свій арсенал. І тоді між ними розпочалася ще одна війна, яка тривала з липня по серпень, в якій перемогла Індія та повернула свої захоплені території. Ізраїль, як всі можете подумати, чому Ізраїль має ядерну бомбу? Мабуть, дехто може сказати, що йому, наприклад, хтось допомагав у розробці ядерної бомби. Так, звичайно, це Америка, але нікому не відомо, чому вони йому допомагали, чи він щось їм зробив. Після Другої світової війни розпочалася холодна війна, яка тривала досить довго. Ворогами цієї холодної війни, самими найголовнішими, були Америка та Радянський Союз. Тоді вони нарощували агресивно свої арсенали ядерної зброї.
Тобто між ними була така досить велика війна, яка чуть не призвела світу до ядерного апокаліпсису. Через це сталося у 1962 році, яка була прозвана Карибська криза. Тоді США розмістили свої боєголовки в Туреччині, щоб Туреччина могла напасти на Радянський Союз. А Радянський Союз у відповіді поставив свої ядерні боєголовки в Кубі, щоб Куба могла атакувати Америку. Але колишні лідери Кеннеді та Хрущов змогли домовитися та не допустити такої помилки. Зараз ми проведемо іслідування, скільки хто має ядерної бомби або всякої ядерної зброї. Америка зараз має приблизно 5400 ядерних боєголовок, 1600 з яких вони активні. Але це не прям не точне число, може бути більше, може бути менше. Тобто це приблизне число. Росія зараз має приблизно 6 тисяч ядерних боєголовок, 1600 з яких вони активні. Франція має приблизно 24 ядерні боєголовки. Великобританія має 23 ядерні боєголовки та 4 водні кораблі, які мають ядерну бомбу. Китай має трішки менше, ніж Росія, приблизно 192 боєголовки. Пакистан зараз має 165 ядерних боєголовок, а Індія має 160 ядерних боєголовок. Ізраїль може мати від 80 боєголовок. До речі, після цього всього, після цих всіх подій в Австрії створюється МАГАТЕ, тобто це міжлюдне агентство ядерної зброї. Тоді забороняється використовувати ядерну зброю. Тоді його підписали Радянський Союз, Америка та ще 40 держав. Але потім МАГАТЕ створює один закон про невикористовування ядерних випробувань, які таки не підписали, тобто Пакистан, Індія та КНДР. До речі, не забуваємо про КНДР. Вона має приблизно 20 ядерних боєголовок. Між ними, до речі, була війна між Південною Кореєю та Північною Кореєю. Вона тривала досить довго, але у 2005 році КНДР сказала Північній Кореї, що в неї є ядерна бомба, і погрожувала. Але у 2018 році завершилася війна, і вони підписали мирний договір. Тобто оці міста, два міста Японії мають залишитися невмираємими, тому що вони були містами, проти яких використали ядерну зброю. Друзі, якщо вам сподобалося відео, лайкаємо, підписуємось, коментуємо. Бажаю вам гарного дня. З вами був я, Андрій. Всім па-па.